Доброго дня! Розпочинаємо урок з української мови. На урок вам знадобиться зошит, ручка, олівець і лінійка. Тема уроку «Шукаємо присудок». Для початку згадаємо, що ж таке підмет. Підмет називає про кого або про що йдеться в реченні. Він відповідає на питання «хто» або «що». А присудок пояснює, що говориться про підмет, і відповідає на питання, що робить, що зробить, що роблять, що зроблять, що робив, що зробив. Розгляньте малюнки, які знаходяться перед вами на екрані. Прочитайте речення. І подумайте, що роблять герої або предмети на малюнках. Звертаємо увагу на перше речення. Весела дівчина їде на самокаті. Хто? Дівчина. Що вона робить? Їде. Переходимо до другого речення. Радісно біжить коричнева такса. Хто? Такса. Такса що робить? Біжить. Третє речення. Кудись летить пташка. Хто? Пташка. Пташка що робить? Летить. Четверте речення. Кольорові будинки тішать око. Що? Будинки. Будинки що роблять? Тішать. І останнє речення. Поряд ростуть дерева. Що? Дерева. Дерева що роблять? Ростуть. Переходимо до другого завдання. Перед вами два стовпчика слів. Перший і другий. Вам потрібно спочатку ці слова прочитати. Починаємо з першого стовпчика. Читаємо за мною. Пеппі, Незнайко, Дмитруха, вітер. На які питання відповідають ці слова? Ці слова відповідають на питання «хто» або «що». Переходимо до наступного стовпчика. Читаємо разом. Командує, пише, дме, хотів. На які питання відповідають ці слова? Що робить? Що зробить?
А далі нам потрібно поєднати ці слова так, щоб утворилося речення. Отже, Пеппі що робить? Пише. Далі Незнайко що робив? Хотів. Дмитруха що робить? Командує. Вітер що робить? Дме. Далі, діти, нам потрібно утворені речення записати у зошит. Отже, у своїх зошитах запишіть 11 жовтня класна робота і слово вправа. Починаємо записувати перше речення. Пеппі що робить? Пише. Запишіть з нового письмового рядка це речення. Пеппі пише. Далі нам потрібно підкреслити підмет і присудок. Ми згадуємо, що підмет відповідає на питання «хто» або «що», а присудок відповідає на питання «що робить, що зробить, що буде робити». Отже, визначаємо з вами спочатку підмет. Хто Пеппі? Отже, Пеппі підкреслюємо однією лінією олівцем. А присудок ми підкреслюємо двома лініями. Отже, Пеппі що робить? Пише. Отже, пише – це у нас присудок, тому підкреслюємо його двома лініями. Переходимо до наступного речення. Незнайко що робив? Хотів. Отже, записали це речення до себе у зошити. Незнайко хотів. Далі підкреслюємо підмет і присудок. Ставимо запитання. Хто Незнайко? Отже, Незнайко – це у нас підмет. Незнайко що робив? Хотів. Отже, хотів у нас присудок. Записуємо третє речення. Дмитруха що робить? Командує. Отже, Дмитруха командує. Визначаємо підмет. Хто? Дмитруха. Визначаємо присудок. Дмитруха що робить? Командує.
І записуємо останнє речення. Вітер що робить? Дме. Вітер дме. Визначаємо підмет. Що? Вітер. Вітер що робить? Дме. Переходимо до наступного завдання. У наступному завданні вам потрібно списати три речення, які ви бачите перед собою на екрані, і підкреслити у цих реченнях підмет і присудок. Отже, розпочинаємо. Спочатку ви записуєте списування, назву роботи. І починаємо з нового письмового рядка записувати перше речення. Весела дівчина їде на самокаті. Визначаємо у цьому реченні підмет і присудок. Про кого говориться у цьому реченні? Хто? Дівчина. Дівчина що робить? Їде. Отже, слово дівчина виступає підметом, а їде присудком. Переходимо до другого речення. Спочатку читаємо його. Радісно біжить коричнева такса. Записуємо це речення до себе в зошит. Радісно біжить коричнева такса. Визначаємо підмет. Хто? Такса. Такса що робить? Біжить. І звертаємо увагу на останнє речення. Кудись летить пташка. Записуємо це речення. Визначаємо підмет. Хто? Пташка. Пташка що робить? Летить. А додому вам буде списати речення, підкресливши підмет і присудок. Отже, перше речення – це кольорові будинки тішать око, і друге речення – поряд ростуть дерева. Вам потрібно ці речення записати до себе у зошит і підкреслити однією лінією підмет, а двома присудок.